Останні дні земного життя Ісуса були складними і закрученими, як якийсь детектив чи трилер. Духовна еліта Ізраїлю, на той час це були фарисеї та книжники, не могли не визнавати добро, яке чинив Ісус, тому що в першу чергу Він пробуджував у людях віру, надихав грішників на покаяння та навернення до Бога. Але тепер Він сказав те, що спровокувало їх взяти в руки каміння. Ісус назвав себе не тільки Сином Божим, але й рівним Богові, назвав себе Богом. На їхню думку, це було богохульством. З іншої сторони, з психологічної сторони, можна уявити їхнє сум'яття, бо вони бачили перед собою чоловіка, який виглядав як звичайна земна людина. Звідки їм було знати, що це Боголюдина, втілення самого Бога в тілі людини? Але ж, і з іншого боку, вони самі були свідками численних чудес, зцілень, навіть оживлення з мертвих, зроблених рукою Ісуса. І ось це було незрозумілим, це їх лякало, це підривало їхній авторитет, адже на той час вони були служителями в храмі і вважали себе ревними проповідниками Божих законів, законів Мойсея. Юдеї знову підняли з землі каміння, щоб каменувати Ісуса, і знову намагалися схопити Його, але Він уникнув їхніх рук. Слова Ісуса не приносять ні навернення, ні зрозуміння. Там немає майбутнього для Ісуса. Його смерть – це вже вирішена справа, але Його час ще не настав. Ісус відходить і, перетнувши Йордан, іде до місця, де хрестив Йоанн Хреститель. Ісус іде туди, де розпочав свою публічну діяльність, так, наче був готовий розпочати все заново. Такою є терпеливість Бога, бо любов довготерпелива. Куди приходить Ісус? В Єрусалим. Із Євангелія нам відомо про тріумфальний в'їзд Ісуса на ослику до Єрусалиму. Тоді захоплені мешканці міста стелили Ісусу свою одежу під ноги, вітали Його, розмахуючи пальмовими гілками, величали Ісуса як Спасителя і вигукували «Осанна, синові Давида!».
А через 5 днів ця ж юрба на площі кричить Понтію Пілату: «Розіпни, розіпни його! Віддай нам Варавву, а цього злочинця розіпни!» Як можна це осягнути? Психологія натовпу завжди була така, що хто найголосніше щось вигукує, інші тут же підхоплюють і скандують. У натовпі не працює розум, свідомість, холодне осмислення, там тільки сліпе наслідування, а ще бажання хліба і видовищ, тим більше в ті часи, коли смертна кара була публічним дійством, таким собі очікуваним видовищем, майже театральним актом, і завжди притягувала масові натовпи глядачів. Звідки нам про все це відомо? До наших днів дійшло Євангеліє від чотирьох авторів, чотирьох апостолів, учнів Ісуса – Йоанна, Матея, Марка і Луки. Кожен із них правдоподібно подає факти того часу, але кожен описує їх трішки по-своєму, так, як кожен з них це бачив, відчував. Цікаво, що три євангеліста – Матей, Марк і Лука – залишили нам опис встановлення Євхаристії, святого причастя, споживання тіла і крові Христа. І тільки один євангеліст, Йоанн, описує обмивання ніг учнів Ісусом. Це означає, що обидві ці події насправді мали факт і відбулися в один день, вірніше вечір, під час Тайної вечері. Саме вчора, у Великий Четвер, відбулося так багато подій: встановлення Євхаристії, обмивання ніг апостолам і зрада Іуди Іскаріотського. Сьогодні Велика П'ятниця, день страждань і смерті Ісуса Христа, найстрашніший день у році і за всі роки людства. День, коли нам продемонстровано усі страсті людські, від захоплення до ненависті, від поклоніння до бичування. День, коли проявляються усі пороки, усі страхи, усі слабкості людини, від прив'язаності і наслідування до відречення, осудження і віддання на смерть. День, коли найвірніший учень Симон Петро тричі відрікається від Ісуса, а потім, коли все звершилось, гірко плаче. День, коли сам Понтій Пілат, римський префект Юдеї, намагається тричі втихомирити натовп юдеїв і помилувати Ісуса.
Але теж піддається тиску натовпу, бо його посада префекта в першу чергу політична, а отже залежна за часів імператора Тиберія. І він також проявляє свою слабкість, слабкодухість, бо боїться втратити свою посаду, своє становище. Ми не знаємо, як кожен з нас повівся б у таких обставинах. Але мене найбільше вражає в цій історії сила натовпу, не просто його агресія, а навіть якесь авторитетне право вирішувати долі. Причому ця сила, по суті, є настільки нерозумною, дурною, невмотивованою, несвідомою, страшною, несправедливою і все одно виявляється такою сильною, такою вирішальною. Як таке може бути? Зараз процитую Євангеліє від Йоанна і від Матея. І Пілат знову вийшов назовні і сказав їм: «Ось виводжу його вам назовні, щоб ви знали, що жодної провини я не знаходжу в ньому». Вийшов Ісус назовні, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг. І Пілат каже їм: «Оце людина!» Та коли побачили його первосвященники й слуги, то закричали, гукаючи: «Розіпни! Розіпни його!» Каже їм Пілат: «Візьміть і розіпніть його ви, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом він повинен померти, бо Божим сином сам себе вчинив». Тож, коли Пілат почув це слово, то ще більше злякався. Ще раз зайшов у преторію і каже Ісусові: «Звідки ти?» Ісус же не дав йому відповіді. Тоді каже йому Пілат: «До мене не говориш? Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе?» Ісус йому відповів: «Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має найбільший гріх». Відтоді Пілат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи: «Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві». Тоді воїни правителя, узявши Ісуса в преторію, зібрали на нього весь полк і, роздягнувши його, наділи на нього багряницю.
І, сплівши вінець з терну, поклали йому на голову і дали йому в праву руку тростину, і, стаючи перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радій, царю іудейський!» І плювали на нього, і, узявши тростину, били його по голові. А коли насміялись з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття.